Всім привіт! Сьогодні все ж таки захотів один відосик зняти ще для вас. Якщо би все ж таки так вийшло. Ну, зараз, ну, знаєте, на ютубі писав останнє відео з LG. Ну, але щось мені захотілося одне відео все ж таки зняти. Знаєте, очищення обіцяв, доктор Бекман буде. Ой, друзі, знаєте, що так от вже нарешті зручніше, що тепер в мене туалет окремо. Тут так класно, ви б знали. Дивіться, як я тепер собі зберігаю засоби. Тут я лампою собі підсвічу. Ось такий у мене тепер склад. Тут мені так зручно зберігати, тут шкафчик під умивальником. От наш персіл. Я собі вже купив новий. Користуюся милом, у мене тут Clean and White, тут ще дві капсули. Ваш конік мій, аріелівський колпачок, от наш доктор Бекман. І таки ми будемо чистити. Тут ще є ще один доктор Бекман, тільки в такій упаковочці. Я зараз покажу, як він виглядає. Отак. Ну, і є ще такий кисневий відбілювач і такі гранули. Їх там небагато, але я ними час від часу користуюсь, то власниці. Ну, але ну, не суть, нехай буде. Ну, я гранулами поки що користуюсь, може ними буду ще користуватися якось. Тут ковпачок, тут таке більше нічого цікавого немає. Так. Зараз ми розкриємо цей засіб і будемо чистити. Виготовлено в Німеччині. Відкрив я його. Ось такий він. Ну, такий самий, в принципі. Так, і ми... Де у мене брудні місця, та, в принципі. Ну, зараз я його засиплю там, де мені треба. Є, і там ще у мене, як сказати. Я дивився через ті, ну, їх дуже-дуже слабо видно, той тен. Можу зараз вам показати, продемонструвати, якщо ви його побачите. То я думаю, що ви його не побачите. Хіба я побачу. А там нічого не видно. Ну, але я подивився на те, що він в мене там брудний. Наліт є. Хоча, по суті, машинка виглядає, знаєте, барабан блискучий. Ви знаєте, майстер Плюс говорив, що от люди говорили, а навіщо чистити мою пральну машинку? Вона в мене всередині чиста. А от відкрити бак ззовні, а точніше всередині, отам вже видно сам результат. То насправді так здається, а всередині ще більша картина. Я бачу, що там все біле, і то непросто. Ну, на один цикл написано весь пакет висипати.
Все, ми засипали, закриваємо. Чистимо так, як ми завжди чистили, новим способом видаляємо так. Бавовна 95 no spin. Закриваємо. Обережно. Так, відсуваємо туди все. Отут в мене засоби стоять. Ті, які не влізлися, тому що великі пляшки, вони би не влізлися. От в мене от вони тут біля лижі стоять. Такс. Лижа в мене, в принципі, стоїть компактно. Я тепер можу вам знімати і так. Ось так можу знімати в такому ракурсі. Лижа у нас чуть така, знаєте, все вперед висовується. От розетки. От тут вона підключена. Шланги. От шланг зливний отак от іде знизу. Так. Я переживав, знаєте, щоб самозливу не було, бо тому що в таких ситуаціях він може бути. Самозливу, слава Богу, немає. А от отак от набір води. Зараз, тут, до речі, нові звуки. Ну, ви не лякайтеся. Ну, я до них звикаю. Ну, звикаємо по чуть-чуть. Ну, знаєте, з самого початку було стрьомно. А зараз вже чуть-чуть краще. В неї такі є, от, коли вона, знаєте, закінчує вже, як то там, закінчує вже, знаєте, от починає, от воду чуть-чуть вриснула. І от в кінці от такі звуки. Щось типу того. Так. Мені не подобається те, що в мене манжета тут якось там. Ну, давайте тикнемо на паузу. І поправимо її. Так, давайте отак от. От туди її. От туди. Все, хай зважує собі далі. Включимось тоді, коли вона видасть час. До речі, хочу сказати, то, що ми вже Wi-Fi підключили, у нас Wi-Fi не був підключений, бо тому що не було шнура до роутера. І от тепер ми нарешті цю ситуацію виправили. У нас було отак от просто не світилось, так як, знаєте, ну, оце все було не горіло. Вся ця частина, як охресної, горів тільки замочок. А тепер вже світиться і Wi-Fi. Така красивіша картина стала. Видала то саме. А тепер слухайте. От такі звуки у нас дає. Бачите, от я навіть, знаєте, побачив, що вона, от вода швидше тепер тече. Раніше в мене просто так от маленька-маленька струйка, така от вниз текла, тепер ще на скло тече.
Це досить класно. А от ви зараз побачите, який в неї набір води йде всередину з основного відсіку. Ну, це поки що, знаєте, воно чуть-чуть отак от, а то буде пізніше ой-ой-ой. Отак в неї вода набирається з попередній відсік. Отакий в кінці звук. Пшик. Отак в неї набирається з основного відсіку вода. Ну і так от бачите, от, ну а якби, ну, знаєте, переїхали, то воно ж не може бути однаково. Все. О. Бачите? От мені набагато раніше здавалося, що. А чо зразу так? А, бачите? Тут, правда, швидше набір води. Швидше вода набралась. Бо там воно набиралось чуть-чуть довше. А тут, от, ну я не знаю, ну от воно впшикувало, впшикувало, і там вже води було так нормально. А от взагалі недовго часу треба було, щоб витратити, щоб набрати воду з основного відсіку. Ну і от що ми маємо. Води, звичайно, мало, але ми зараз дольємо, це не проблема. Сам цикл ви вже до 95 градусів бачили, тому ми зустрінемося зовсім зовсім пізніше. Мені ще треба буде ставити функцію Wi-Fi. Ми ж, знаєте, пам'ятаєте, що ми з вами. Що ми робили? Коли вона нагрівала воду до 95 градусів і робила одне охолодження, і коли вона менше води зробила, точніше, трохи води злила, щоб ото от не було зрачка до того, до полоси отої, от бачите, щоб не був підвищений рівень води. Ну, він нормальний, але для мене це окей. І щоб він став меншим, її треба злити. Ми її зупинимо, і вона мені тоді дозволить переключити її на Wi-Fi. Швидке очищення барабана, вона буде знову ганяти воду в різні сторони, активно. Всі буде контакти промивати, ну ви то пам'ятаєте, ну але все рівно покажу ще один раз.
Окей, зустрінемось пізніше. Включила тен. Ну і далі отак от піде. Ну воно плавно, там чуть-чуть буде стояти, крутити, потрошки. Ну, все стандартно. Все по старій схемі. Ну ось. Отже, <clears throat> лижа нагріла майже 95 градусів, ну як сказати, в принципі, вже 90. О. Все. О, все, є 95. Лижа от тільки що виключила тен. На дисплеї рівно 95 градусів. І все. Шипіння. Все. І вона буде притримувати ту температуру і кипятити. Давайте ще раз перевіримо. Ось, бачите, 94. Ну окей, чекаємо. Скільки то там? 53, 51 хвилина, десь так. Тоді включимося. Нарешті мені вдалося зробити те, що я хотів. Включив на коротке очищення. Швидке очищення барабану. А, ну там вода є. Мені не вдалося це чомусь зробити. А, все ж таки, то, напевно, можливо було би зробити, але вона чомусь мені не хотіла дати, а раніше получалось, так як я робив до того. А зараз чомусь не то, щось пішло не по плану. Ну, вона зараз трохи води набере, небагато. Буде чиститись. О, все. Зараз я їй ще залью води трохи, поки вона постоїть. Десь там секунд 10. Зараз буде крутити. О, пішла. Та, правда, вода вже остила, ну але хоча б трошки. Ну, 32 градуси. Ну хоча б якось трошки. Щось дасть. Не видно майже нічого. З лампою було би краще. Ну от ще разок вона то зробить.
Давай ще трошки. До речі, розумієте, чомусь в мене спрацював самозлив тоді, коли я її просто зупинив на паузу, вона чуть злила води, і вода далі сама стікала. Дивно. От як то так? Все, робить друге покручування. То, що там в склі, бачите, так щось, якісь предмети, це нічого страшного. Ну, то так є вже. То від цієї панельки все відсвічує. Але ви все рівно бачите, що там всередині відбувається. Ви ж знаєте, в ванні так жарко стало, бо тому що вона прогріла отут все. Все, тепер можна включати швидке 14, 20 градусів, 1000. Та можна взагалі без віджиму, вона не віджимати не буде. Оцей значок світиться, але вона просто злиє воду. І все, більше нічого не буде. Плюс полоскання додати не треба, бо тому що у нас там нічого немає. О, 9 хвилин і все. От вона зараз покрутить. Все, оті от промивки вона зробила, от зараз далі от чуть поколошматить. Доробить свою процедуру. Водичка отака. Ну, мутновата, мутновата, але та в мене взагалі майже нічого такого в барабані немає. Тільки наліт і на склі білі сліди. Білі сліди в мене можуть бути через те, що я або, знаєте, користуюся тим порошком. Він в мене буває зсипається от сюди і лишаються такі маленькі гранули. І воно може, знаєте, отак от стікає, то може від нього. Ну, але нічого страшного, їх майже не видно. О, все, пішов злив. А, ні. Ну, зараз піде злив. Зараз буде. Ну, отже так, ну, а на тому будемо закінчити, бо далі нічого цікавого не буде, вона просто зараз то зробить промивку. І та якби і все, ну буде пустий барабан крутитися, вона буде от все робити, поливати, бризкалку свою включить. І все. Зіллє воду, і на тому закінчиться все. Ну, а на цьому будемо поки що закінчувати. Дякую, що подивилися відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, нажимайте кнопочку. До зустрічі в нових відео. Пишіть коментарі. Всім па-па. Ну, як на мене, до зустрічі в нових відео. Ну, можливо, подумаю, може ще якісь відео будуть виходити, але поки що не знаю. Всім па-па.